На Донеччині вже понад сім тисяч людей захворіли на грип. Найскладніша ситуація у Краматорську. Там від недуги померло п'ятнадцятеро людей. Пов'язано це перш за все із тим, що на окупованих територіях громадяни не мають належного медичного обслуговування і потрапляють до мирного Краматорська вже у вкрай важкому стані. Медики запевняють, що наразі епідемія пішла на спад. До лікарів звертаються у два рази менше хворих. Як правило, хвороба починається з дуже високої температури.
Пришел с садика старший сын и с кашлем и заразил младшую. Попали в больницу, тридцать девять температура. Ну, лежим уже вот неделя, уже вторая неделя пошла.
У меня ребенок четыре дня назад заболел пневмонией, воспалением легких. Поднялась температура, начался кашель, мы вызвали врача, нас отправили на рентген. С рентгена сразу на стационар. Вот, э, ребенок идет на поправку, все хорошо.
Хоч звернень до медиків менше, та пацієнтів у лікарні багато. Діагноз – вірусно-бактеріальна пневмонія.
двадцать пять детей с пневмониями, и из этих двадцати пяти шестеро достаточно тяжелые, находятся в реанимации, один на кислородной поддержке. Умерших, слава богу, нет. Один тяжелый, который с острой почечной недостаточностью, с пневмонией, мы отправили в Харьков.
Медики розповідають, що більшість померлих не страждали хронічними захворюваннями і просто намагалися перенести хворобу на ногах, не приймали противірусні препарати, не дотримувалися постільного режиму і продовжували відвідувати місця масового скупчення людей. Лікувальні заклади міста забезпечені усім необхідним для стартової терапії. Для боротьби з епідемією міська влада додатково виділила триста тисяч гривень. У місті створено оперативний штаб.
В городских э, школах объявлен карантин, э, ограничено проведение культурно-массовых мероприятий для того, чтобы избежать э, контакта здоровых, здоровой части населения и, э, заб- и больных. Э, Также проводятся профилактические мероприятия в городском автотранспорте.
Медики попереджають, до епідемічного порогу наближаються Вугледар і Слов'янськ.